У Донецькій області на Костянтинівській трасі висадили у повітря залізничний міст. Про це повідомляє УНІАН з посиланням на прес-службу Донецької облдержадміністрації. Згідно з повідомленням, вчора приблизно о тринадцятій нуль нуль в районі населеного пункту Новобахмутівка висаджено у повітря залізничний міст, що проходить над дорогою Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь. У результаті вибуху сталося обвалення прольотів моста на автодорожнє полотно. У момент вибуху на залізничній лінії знаходився вантажний поїзд, повідомляє прес-служба. Зараз дорожники перекривають рух на цій ділянці дороги. Об'їзд автотранспорту здійснюється через населені пункти Новобахмутівка і Розівка, а також через Очеретне. Даних про постраждалих на даний час немає, додали в ОДА. Музейну техніку сепаратисти будуть використовувати проти українських військових. Представники Донецької Народної Республіки вивезли експонат музею Великої Вітчизняної війни, що знаходиться біля пам'ятника твоїм визволителям Донбас. Цей музей розташований поруч зі стадіоном «Донбас-Арена», повідомляє муніципальна газета. Вони вже не перший раз захоплюють техніку з цього музею. Очевидці кажуть, що терористи з автоматами збили замки і викрали з музею танки і гармати, які стояли на вулиці біля пам'ятника визволителям Донбасу. Усього близько п'ятнадцяти одиниць техніки. Цікаво, що раніше мер Донецька Олександр Лук'янченко заявляв, що танки, які знаходяться в музеї під відкритим небом, це всього лише макети, що не мають всередині двигуна. Д Т П під Луцьком, мотоцикліст у реанімації. В Струмівці лежав мотоцикл, стояла «Шкода», не знаю, що там, але мотоцикл якийсь крутий, вщент розбитий. Пишуть очевидці аварії на Луцькій дошці. Інший користувач додає, проїжджав мимо «Шкода», якщо це дійсно «Шкода», детальніше не встиг розгледіти, теж серйозні пошкодження. Розбитий передок, вибите переднє ліве колесо. Правоохоронці вносять ясності в інцидент, який мав місце цими вихідними в Струмівці. Так о шістнадцятій тридцять на дев'яносто п'ятому кілометрі траси Устилуг-Луцьк-Рівне сімдесятиоднорічний лучанин, водій вищезгаданої автівки «Шкода Октавія», не переконавшись у безпеці маневру, перетнувши подвійну суцільну смугу, допустив зіткнення з незареєстрованим мотоциклом. За кермом останнього перебував двадцятип'ятирічний мешканець Луцька. Він у результаті Д Т П опинився у реанімації. Головний тренер команди «Волинь» Віталій Кварцяний прокоментував підготовку до нового чемпіонату, повідомляють на офіційному сайті футбольного клубу. Нагадаємо, «Волинь» поїхала до Хорватії, де проведе свій другий збір у літнє міжсезоння. Разом із основним складом команди та групою молодих виконавців до Святого Мартіна відбули й новобранці хрестоносців. Як інформувало інформаційне агентство «Волинські новини», до складу команди нещодавно приєднались Олег Гуменюк та Євген Новак. Ми добре попрацювали у Луцьку, заклали фізичну базу, у Хорватії займемося більше награванням команди, здружимося більше всі, так би мовити, у польових умовах. Базуватися будемо у Святому Мартіні, це на півночі Хорватії, поблизу кордону із Словенією. Тут поруч тренується багато європейських та українських команд, які також перебувають на зборах. Тому проблем із спарингами не матимемо. У нашому розпорядженні три поля і всі умови для належної підготовки до чемпіонату, розповідає Віталій Кварцяний. Нагадаємо, нещодавно Луцька Волинь зіграла з поляками черговий спаринг. Волиняни показали прекрасну гру і перемогли суперників з рахунком вісім нуль.